Всім привіт, з вами DIohoks. Зараз повідкриваємо контейнери різного типу, глянемо, що там випало. Дане відео мені надав Сергій, мій підписник-модератор. Дякуємо за це. Перед початком відео хочу вам сказати, що ви підписувались на канал, проставляли лайки даному відео, писали в коментах, що вам випадає в даних контейнерах. Також не забуваємо вступати в мій Discord, посилання на Discord буде в закріпленому коментарі, та ви можете в реплеї wot blitz кидати в свої бої на майстра. Пошта буде для реплеїв, таких як от Сергій нам надав. Там можете знімати також свої реплеї, де ви відкриваєте контейнери і скидати на ту пошту, я буду викладати на канал. Для мене це буде контент для мого каналу і актив, і для вас, я думаю, буде також цікаво подивитися, що випадає іншим гравцям. Зараз йде набір в клан, набір клан Українські кочегари, це клан Сергія, я також там граю, клан активний, забирає 10 винагород кожного тижня. Умови вступу в клан будуть під даним відео. Дивіться умови, подавайте свої заявки, будете співпадати умови, ваша статистика, Сергій буде приймати вас в клан. Так, давайте перейдемо до перегляду, подивимось, що Сергію випадає. Так, містичний сертифікат випав з містичного контейнера. Круто. <laughs> Реально, ніфіга собі, як то кажуть, вибачайте. Так. Ну, збери їх усі. Це контейнери, які я не дуже люблю, реально. От я кожного відео майже це кажу. Ну, ікси випадають, ікси досвіду. Так, відкриваємо містичний сертифікат. Випав у Конор гнівний. Це капець. <laughs> Так, золото випадає. От чорна скринька, хоча б можна відбити золото, як вона випадає. О, чорна скринька до рівня випала, чудово. 600 золота. Чорна скринька, можна підфармити собі трішки золота. 200 золота, плюс чорна скринька другого рівня. 200 золота. Так, контейнер з кастомізацією. Бойовий слон. Так, знову збери їх усі. Чекаємо, дивимося, що тут випаде. Ясно. Угу.
Ну, ікси досвіду, як зазвичай, випадають. Так, Сергій ще хоче прокрутити, як розумію, рулеточку. Чи взяти контів собі? Так, вирішив взяти ще конти, збери їх усі. Добре, берем на 1500 золота, 3 конта. Ікси досвіду. Далі йдемо. Ще два контейнера лишаються. Знову нам випадають. О, 1000 золота. Нарешті. Хоч відіб'єм трішки. Ну, ікси випали. Що ж, бачимо, що Сергію випало. Ви все бачили. Пишіть, що вам з цих контів сипе, що вам з містичних сертифікатів випадало найбільше, також напишіть, буде цікаво почитати. Повторюсь, пошта для реплею буде під відео. Discord канал для файлів, самих оце от бліцовські бої на майстер, скидайте в реплеї wot blitz. Я буду звідти дивитися ваші реплеї. Так, а на пошту кидайте відкриття контейнерів, також буду викладати на канал. Умови вступу в клан також не забувайте, під даним відео буде. Вступайте в клан, підписуйтесь на канал, проставляйте дзвіночок на все, щоб сповіщення приходило на канал. Верніше, щоб вам сповіщення приходило про стріми і про відео. Думаю, все сказав, що хотів. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.